Такая сумма платежа мне, конечно, в этом месяце будет очень тяжело, и, скорее всего, я его не заплачу.
Андрій власноруч порахував, скільки обійшлися йому два тижні тепла у жовтні.
Тоже это отапливаемая площадь один квадратный метр. Я пользуюсь бойлером и не пользуюсь.
Апетити Київенерго киянина просто шокували.
У меня за шестьдесят восемь квадратов мне надо заплатить тысячу восемьсот двадцать семь гривен, и это всего лишь за восемнадцать дней. Мерить в Киеве мы тоже куда нам подойти.
Чоловік з острахом рахує, яка ж сума буде за повний місяць.
Придет мне сорок кубов по восемьдесят гривен.
Виходить більше трьох тисяч гривень. А все тому, що в Андрієвому будинку немає лічильника тепла.
Это ж тоже счет надо оплатить, но это пока тысяча восемьсот я смогу.
І мешканці змушені платити за єдиним новим тарифом – майже тридцять три гривні за квадратний метр.
На каждую, на каждую, на каждый стояк нету технической возможности установить в доме счетчик.
Виявляється, встановити лічильник не так вже й просто. Адже для цього в підвалі має бути великий технологічний вузол, а в багатьох будинках для нього просто недостатньо місця.
Я з цим стикаюся. Рамка — це ось о, лічильник стоїть, задвіжки стоять, що можна відключати, перевіряти, провіряти його. Рамку треба робити. Тобто це треба вирізати і наново узел весь ставити.
Таких будинків, де лічильника немає і, ймовірно, не буде, тільки в Києві близько семиста. Уявіть, скільки їх по всій Україні, тож мешканців лякають і тарифи, і безвихідь. У маленькій однокімнатній квартирі у столиці доведеться заплатити майже тисячу гривень за тепло і трохи більше чотирьохсот за гарячу воду. Але є міста, де тарифи ще вищі. Рекордсменами за рівнем тарифного здирництва виявилися скромні за рівнем зарплат Суми і Рівне. А найбільше здеруть за комунальні послуги на батьківщині президента – у Вінниці.
У нас змонтовано е, котел двохконтурний і підключення газу, все законно.
Три роки тому Роман встановив у своїй квартирі індивідуальне опалення, бо якість централізованого теплопостачання не влаштовувала.
Поки то тепло включалося, то проходив місяць, півтора, ну і так далі. І завжди проривалися труби, по дня два-три вони текли. Майстри приходили, робили, не робили, як завжди.
Дозвіл на встановлення автономного опалення міська рада видавала цілому стояку. До цього їх підштовхнула сама теплокомпанія, яка на той час обслуговувала будинок.
Тому що у нас дуже старі мережі, і будинок, бачите, таки знаходиться відокремлено від всього житлового масиву, і вони не можуть поновити ці мережі, нам встановити. І сказали, що ідеальний вихід для нас, щоб ми собі самі зробили автономне опалення.
Та щойно мешканці встановили необхідні котли, їхній будинок передали іншій теплопостачальній організації. А там узаконити автономку відмовилися.
Що видача технічних умов на підставі дозволів міжвідомчої комісії після дві тисячі сьомого року заборонено. Вони до нас звертались, ми їм роз'яснювали.
А разом із роз'ясненнями надають квитанції за центральне теплопостачання, тобто за те, чим мешканці не користуються, адже у них власні котли. Двічі за тепло у квартирах платити відмовляються, відтак борги ростуть, як на дріжджах.
дванадцять тисяч у нас боргу. Це від е, серпня дванадцятого року.
Вони приво- приносять документи, які пишуть, що вони згідно рішення суду, е, значить, виконавча служба забере в мами квартиру і за, за от борги, які в неї нараховуються, людині вісімдесят років. Ми відключили телефон, тому що це постійні телефонні дзвінки, заплатіть борг, бо ми у вас заберемо.
Люди запевняють, закон вони не порушували, комунальники теж стоять на своєму.
Ми діємо в межах чинного законодавства. Крім того, правильність нарахування за ці послуги доведені нами, нами в судовому порядку.
Кількарічна судова тяганина, а остаточного рішення немає і досі. У департаменті комунального господарства переконують, мовляв, на боці споживачів.
Це є незаконно нарахування власне плати після того, як вже людина дійсно встановила автономне опалення і коли зафіксовано це є актом про відключення. Фактично люди змушені платити за послугу, якою вони не користуються.
Але моральну підтримку до кишені не покладеш, тож ситуація, котра склалася, фактично патова. У столиці ситуація не краща. Драконівські платіжки, каже влада, яка теж морально підтримує містян, це наслідок недосконалої методики нарахування. Мовляв, схему розробляли так, аби люди без лічильників не страждали й отримували адекватні суми. А ось насправді вийшло зовсім по-іншому.
Завдання зараз, можливо, цю методику скоригувати так, щоб це наближення було, ну, практично стовідсотковим.
Хто за нескоригованість відповідатиме, як завжди, невідомо. То що ж у підсумку? Ціни космічні, система тарифів неадекватна, а як платити? Ніяк, відповідає Олександр Семченко, колишній податківець, а нині доктор політичних наук. П'ять років йому довелося попрацювати в комунальному господарстві. Нинішні тарифи він називає незаконними. Їх встановлювала комісія з регулювання енергетики та ринку комунальних послуг. А цю структуру, на думку Олександра, створили всупереч законодавству.
Эта комиссия была создана указом президента в две тысячи четырнадцатом году э, путем слияния двух комиссий. Комиссия по энергетике и комиссия по коммунальным услугам. Но дело в том, что президент не имел таких полномочий.
Але що буде, якщо не платити? На думку експертів з енергетики, це призведе до плачевних наслідків абсолютно для всіх. Колапс почнеться з банкрутства енергокомпаній, а закінчиться повністю знищеною інфраструктурою.
Киевэнерго имеет арестованные счета по иску «Нафтогаза», да, то есть она средствами своими распоряжаться не может. Плюс еще мы получим сейчас, а, по сути дела, сокращение объема платежей, которые а, идут от населения, идут от потребителей. Ну, то есть, соответственно, начнет снова расти долг Киевэнерго перед НАК «Нафтогаз Украины». Ну, то есть в конечном итоге финансовый коллапс, который вполне логично своим следствием будет иметь и технический.
Принципово відмовляєтеся платити за комуналку? Борг із нинішніми тарифами швидко виросте до астрономічних розмірів. Світло та воду можуть відімкнути, а потім вам оголосить війну величезна компанія-монополіст.
Сначала мы уведомляем должников о наличии долга. Если Должник не погашает долг, не обращается к нам за рассрочкой этого долга, не заключает график реструктуризации, долг остается непогашенный, мы будем вынуждены подавать в суд.
Не сумнівайтеся, компанія відсудить усе до копійки, ще й зі штрафними санкціями. Справу передадуть до виконавчої служби, представники якої прийдуть за вашим телевізором чи холодильником, а за надто великий борг заберуть і квартиру.
Прежде всего, э, взыскание обращается на денежные средства, на э, движимое имущество, на э, нежилые помещения и уже в последнюю очередь на э, жилую недвижимость.
Так має бути за законом. Постукати у ваші двері можуть і колектори, і вони точно не дотримуватимуться правил. За борги міцні хлопці посеред зими запросто викинуть родину з дітьми просто на вулицю. Гріє хіба що те, що відбуватиметься це за теплих батарей. Бо відключити тепло окремим боржникам у висотках неможливо.